Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла нагадати вам про те, як легко насправді втратити привабливість у стосунках, і це не стосується нашої зовнішності. В першу чергу це стосується того, як ми себе ведемо. Отже, коли ми починаємо вести себе як такі, знаєте, липучки, і дуже починаємо липнути до свого партнера, своєї коханої людини, ми втрачаємо всі свої інтереси, ми втрачаємо те, що взагалі привабило одне одного нас у стосунках, і перетворюємося наче просто на якусь тінь у стосунках, і перетворюємось просто на людину, яка не має нічого свого, а просто копіює все, що є у партнера, тобто підлаштовується, всі інтереси партнера стають його інтересами, і ми просто вже не маємо нічого свого, ми просто хочемо майже злитися зі своїм партнером, просто перетворитися на його копію, тоді це позбавляє нас тієї привабливості, того чогось іншого, що якраз зацікавило вашого партнера у вас. Тобто ви добровільно позбавляєтесь від цього, думаючи, що це буде на краще, що ви станете ближчими своїм партнером, але це навпаки буде вас віддаляти одне від одного. Ось і все. Тому дуже важливо відслідковувати цей момент, коли от ви починаєте перетворюватись на таку людину. Коли ви настільки зливаєтесь зі своїм партнером, що вже просто не бачите якихось кордонів, меж в цьому і вважаєте, що це цілком нормально, тому що ви ж любите одне одного, ви не бачите проблеми в тому, щоб 24/7 бути разом, щоб постійно знаходитись поруч зі своїм партнером, постійно контролювати, де знаходиться він, і вам здається, що це і є любов. Але насправді це вже така, знаєте, хвороблива форма любові, коли ви просто вже впадаєте в якусь таку крайню форму залежності від свого партнера, і він, звісно ж, це відчуває цю напругу. Він не хоче нести цю відповідальність за вас і бути якоюсь, знаєте, нянькою для вас, або ставати вашою дитиною, бо ви наче стали його нянькою. Він хоче мати рівноцінного партнера поруч з собою, який був цікавим, наповненим, який мав власне життя. І тому дуже важливо зберегти це все, і щоб у вас далі це було, а не ви просто перетворилися на людину, яка стала тінню, знову ж таки, вашого партнера. Тому в жодному разі не ставайте цією самою липучкою, не перетворюйтесь на якусь тінь, а ведіть свій власний спосіб життя, активний спосіб життя, де у вас є власні інтереси, хобі, захоплення, друзі, робота, будь-що, що буде відрізнятися від життя вашого партнера. Тоді ви зможете навпаки підтримувати, якось так насичувати одне одного цими розмовами на ці теми, ділитися чимось, щоб ви мали щось різне, чим ви потім зможете обмінюватись і тим самим доповнювати одне одного. Це дуже важливо, тому ніколи не втрачайте себе і не перетворюйтесь просто у тінь. Навіть якщо ви дуже сильно любите свого партнера, все одно зберігайте автономність, не забувайте про себе і не повністю робіть із свого партнера центр свого життя, свій всесвіт. Це неправильно, тому що це не потрібно ні вам, ні цій людині. Ну ось і все. До нових зустрічей!